Сьогодні в мене видалили мій молочний зуб. Всім привіт! Я не завантажувала відео на цей канал вже мільйон років, і сьогодні відбулося щось таке, що я подумала, що, можливо, вам це буде цікаво. Тому що до цього на цьому каналі з'являлося відео про те, як я робила лазерну корекцію очей. І це було е, вже, мені здається, три-чотири роки тому, тому що, якщо чесно, е, ковідні роки і потім війна взагалі в мене якось не е, запам'ятовується. Тобто я не розумію, що було в ті останні роки взагалі. І чи це було три роки, чи вже чотири роки. Ви мені підкажіть, будь ласка. Це знову я, мені тридцять чотири роки, і в мене до сьогодні, до сьогоднішнього ранку був, був ще молодні, молочний зуб. Е, так от, ця вся епопея почалася достатньо давно, мені здається, якраз чотири роки тому, е, коли я вирішила подивитися, щось там моїм зубом. Я вже на той момент знала, що він молочний, що е, в якийсь момент мені прийдеться е, планувати з цим пов'язані усякі процедури. Я пішла до консультанта, стоматолога в Києві, потім в Лондоні, і так як я живу в Лондоні, я вирішила робити всі ці процедури тут. Це був дуже довгий процес того, що мені треба було зробити для того, щоб вирвати зуб. Я заздалегідь вибачаюся за свій голос. Я хворію, хворію вже третій раз за одну зиму, зиму. І це окрема довга історія, чому так відбувається. Можливо, якщо цей блог не буде останнім за мільйон наступних років, то я вам розкажу, що відбулося за цю зиму і взагалі які новини, окрім зуба. Але давайте сконцентруємося на тому. Справа в тому, що в мене був молочний зуб, а е, постійний перманентний зуб, він лежав в мене десь в десні, але зовсім не там, де йому потрібно було лежати. І було декілька варіантів і декілька планів лікування, які мені розписали стоматологічні консультанти, професіонали. І перший план <coughs> був такий: е- розрізати десну і намагатися тягнути той зуб брекетами впродовж декілька років на його місце е, е, в, да, спереду. І тут ще цікавий момент, тому що це досить видний зуб, і це е, нижній клик. І а, ікло. Ікло, правильно? І це повинна бути була брекетна система, яка дочіпляється до мого зуба, і якось його тягне і тягне. Але, чесно кажучи, мене все це дуже налякало, і це був такий план лікування, який міг розтягнутися на багато років, до чого я, якщо чесно, морально готова не була. І взагалі я цю історію розказую, тому що після того, як ви, я виклала Весь цей трилер на своєму інстаграм, я знайшла якнайменш декілька людей, які все ще перебувають зі своїми молочними зубами, і які дуже зацікавилися процесом. Так ось. Варіант один був втягнути брекетну систему впродовж декількох років цей перманентний зуб на його рідне місце, але ніхто не міг дати мені гарантію, що це вийде. Ну і плюс всякі гігієніч-, гігієнічні частини цього процесу мені взагалі не здавалися дуже прийнятними. І а, коли я е, спілкувалася е, з моїм стоматологом, який в мене постійний тут в Лондоні, е, ми винайшли інший спосіб, який насправді мені сподобався більше. Що, з чого з, цей новий план складався? Ми вирішили видалити зуб, який лежав в десні, і це була перша операція і перший етап в цьому плані. Потім а, був план а, вирівнювати зуби інвізалайнами. Invisalign – це така система а, пластикових а, контейнерів для зубів, які тобі рівняють зуби. Чому це потрібно було? Тому що е, місце для молочного зуба в мене було недостатньо е, того розміру, який повинен бути у дорослої людини. Тобто мій молочний маленький зубик, тут от маленький, е, він був дуже маленький, і проміжок для того зуба був теж маленький. Тому треба було вирівняти зуби, і основна ціль цього була розширити місце, в яке потім можна було помістити постійний імплант. Впродовж більше, більше року я носила Invisalign. Invisalign – це просто, мені здається, нереально крута штука, неймовірно технологічна. Це дуже гігієнічно, це дуже санітарно і зручно. Чому? Тому що тобі видається набір, наприклад, з десяти, як це сказати, кап, яких, в яких тобі рухають зуби на мікро-мікро-мікро якісь нано-міліметри, міліметри ще менше, ніж того. Це менш болісно, ніж брекети, чи колись я в дитинстві носила пластинки, а, тому що в тебе кожний е, тиждень тобі рухають зуби трошки-трошки, і ти це не відчуваєш як якусь сильну біль в порівнянні з тим, що е, як було би з брекетами, коли тобі підкручують їх раз на місяць чи декілька тижнів, і перший тиждень тобі дуже болісно. Тут цього не було, мені майже не боліли зуби, і навіть враховуючи те, що моя стоматолог-ортодонт дуже прям перфекціоністка, ми все вирівняли за рік. Потім вона почала дуже, почала дуже чіплятися до того, що все ще не ідеально, ми почали щось ще дорівнювати, і дійшли ми до того результату, який ви бачите зараз.
Отак виглядають мої зуби. Я, може, знайду фотографію того, як вони виглядали до того. Як бачите, зверху вони стали теж більш рівнішим рядом. І внизу, можна сказати, що вони теж вирівнялися, тому що, насправді, верхній ряд мене не дуже дратував, а от нижній в мене був весь такий непрямий, і зараз все це ідеально. Але головне те, що ми досягли мети, яка була заявлена з самого початку. Ми розширили проміжок між зубами, щоб ставити туди імплант з коронкою дорослого розміру. Такий дорослий розмір, розумієте? Сьогодні, після того, як два роки тому в мене видалили перманентний зуб в десні, зашили, він зажив. Потім вони встановили Invisalign, і я їх носила рік з невеличкими, може, рік і місяць чи два місяці. І сьогодні прийшов момент, коли мені видалили мій дитячий зуб. І е, сьогодні це було зранку. Я прийшла до свого стоматолога, це було дуже цікаво. Мені спочатку нанесли гель, щоб обезболити, потім мені зробили ін'єкцію з анестетиком. Обезболилося все настільки, що я взагалі не відчувала. А ніяк мені вирвали мій молочний зубик, а ніяк мені просверлили десну, щоб вставити туди таку спочатку, як це пояснити, дюбель <laughs> від цього імпланту. Це така, типу, я не знаю, як це порівняти з чим іншим, але це дуже здається, мені здається, на те, що називається дюбель. І це приблизно такий же, така ж технологія, як цим будівельним дюбелем. Тобто, от мені вставили спочатку оцю основу, потім вкрутили ем, імплант, е, і потім зашили десну, і все це я не відчувала взагалі. І я була настільки під враженням від цього, тому що е, я думаю, боже, як насправді круто зараз це працює, які класні технології, що ти взагалі можеш е, проходити насправді досить складну е, операцію і нічого при тому не відчувати. Цікаво те, що коли мені робили першу операцію, коли видаляли перманентний зуб з десни, мені робили седацію. Я думаю, тому що це складніша операція, але мені здається, що якщо б я тоді знала, що зараз є такі якісні обезболювачі, то я, можливо, і не просила б седацію, хоча вона була дуже прикольна, і я потім відходила е, півдня, тому що мені було дуже-дуже весело, може, навіть занадто. Але е, сьогодні, насправді, я просто годину лежала під враженням того, як зараз розвинені технології, і що ти насправді можеш так круто і швидко зробити собі досить таку складну операцію. Все продовжувалося півтори години, І е, що потім зробили? У мене є фотографія мене без зубу. Отут я її поміщу, це дуже смішно, я собі її залишила на пам'ять. А після того, як в мене е, вийняли зубик, його трошки підточили і потім е, надягли як е, тимчасову коло, коронку на е, оцей проміжок між зубами. І зараз я вам покажу, як це виглядає. Це, це, це мій зуб. Що вони зробили? Вони е, приклеїли маленький зуб, е, спец-, ну, як цим зубним цементом до сусідніх зубів. І впродовж е, восьми наступних тижнів я повинна буду ходити так, поки заживає десна навколо мого імпланту. До того моменту, коли ми будемо натягати вже е, постійну колодку, все вже зажило і колодку, коронку. Все вже зажило і потім класно служило мені вірою і правдою дуже багато років. Е, що мені треба зараз робити? Е, мені давали анестетик от той в ін'єкції зранку, тепер я повинна випити стероїди. Е, стероїди чому? Тому що вони е, попереджують, е, я не знаю, як це сказати, swelling, е, набухання, розбухання, опухання десни. І це якраз той момент, який статистично у людей визиває біль. Тобто, якщо не набухає е, тканина навколо імпланту, то у вас нема болю. Я випиваю сьогодні стероїди, і протягом семи наступних днів я п'ю ще антибіотики, щоб це все теж гарно працювало і щоб ніяка інфекція не, не, не завелася. Ще мені три дні треба їсти більш-менш м'яку їжу. Я пригадала, що мені треба поїсти, я хочу їсти. А, і потім через а, вісім днів я йду на запис до мого стоматолога, і а, вона перевірить, щоб все, все нормально відбувалося. От. А, тобто, якщо ви зараз можете <laughs> щось дізнатися з цього відео, це те, що у дорослих людей перше можуть бути е, м, молочні зуби, які не випали, і за цим треба краще слідкувати, тому що якщо пропустити цей момент, це потім дорого коштує в дорослому віці, але теж буває. Якщо так сталося, то це все можна вирішити. Ага, ще один інсайт, що зараз нереально все технологічно відбувається. Насправді стоматологія зараз настільки розвинена, що це не боляче і не страшно, і є сенс. Дуже-дуже дорого. Я поділилася в своєму інстаграмі, скільки це коштує в Лондоні. Але що тут зробиш? сто відсотків в Україні було б робити дешевше, але я не живу в Україні, і мені туди їздити і десь залишатися, і все це організовувати було б майже так, так, так само дорого, як тут. І загалом, я знаю, що багато людей думають, що в Лондоні В ю кей, в Європі немає класних стоматологів, чесно, є, просто вони дорогі. Це, а вже ж, мінус, але плюс, що, ну, це супер-супер-супер екстра технологічно. І я коли порівнювала, насправді, план лікування, який мені розписали в клініці в Києві, дорогі клініці в центрі міста, там з рейтингами, все таке, а, мій, а, моя ціна всього цього лікування відрізнялася на тридцять відсотків з топовою клінікою в Лондоні, що теж цікаво. В інших містах Англії, можливо, було б дешевше, ніж в Лондоні, але там, там теж не живу. Тобто, коротше, це історія про те, що все можливо. Зуби можна зробити ще краще, ніж вони у вас є. Я дуже задоволена цим процесом. Якщо ви думаєте про те, що можна зайнятися своїми зубами, то не думайте. І ще вся історія про те, що можна не входити три рази, три, три роки в сторіс, потім змінити ем, все в своєму житті, і мову, і зуби, і в один день відчути, що це на, нарешті матеріал, який, яким я хочу з вами поділитися. От таке. Тобто, якщо ви підписані на мій блог і раді мене бачити, будь ласка, дайте мені десь знати і скажіть, що ви тут. Е, я не знаю, чи я буду розповсюджувати це через свої <laughs> інші соціальні канали, але подивимося, я була рада вас бачити, мені було насправді дуже кайфово знімати ці, я думаю, двадцять хвилин всі разом вийдуть. Якщо в мене зараз вийде си-, ви, хватить, хватить, вистачить сил це все одразу змонтувати, залити на свій YouTube, буде взагалі дуже-дуже класно. І перед тим, як я вам скажу цілую і гарного вам дня, я хочу вам показати свої здобутки за ці останні три роки. Це Жора, він первенець. Він британський короткошерстний, дивіться, яка кругла в нього мордочка і гарні лапи, і взагалі він такий прекрасний котик. Він народився майже два роки тому. Жора народився три роки тому, я дуже погана котомама. Після того, як е, з'явився Жора, нам треба було з'явити ще одного кота на світ, на світ, цей прекрасний, чи не такий прекрасний світ. І це кот, кіт Компот. Компот, он він дуже цікавий, йому е, майже один рік, і е, він е, брат, сводний брат е, Жори. В, на, в них зараз тихий, тиха година, але вони дуже класні два котики, і я дуже рада вам показати їх, тому що вони дуже-дуже-дуже симпатичні. От, і тоді пішла одразу монтувати, і гарного вам дня!